Зараз до нас долучається Петро Олещук, політолог. Пане Петре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, на вашу думку, все-таки в кожному жарті є доля жарту, і от це, що в Штатах заявляють, нібито Трамп так пожартував, насправді це абсолютно не жарт. Нарешті він починає розуміти, що, по суті, його дії частково і спровокували зближення ще більше і подальше між там Китаєм, Індією, чи ні?
Я не впевнений, там же, бачите, заяви адміністрації Трампа, там от заяви Хегсета про те, що там минула адміністрація допустила зближення Росії і Китаю. Ну окей, а що передувало цьому зближенню? Ну, мабуть, початок агресії Росії проти України. І, відповідно, після цього почали впроваджуватися санкції, і Росія почала все більше зближуватися з Китаєм. То, очевидно, з точки зору адміністрації Трампа не треба було ніяк не реагувати на відповідну російську агресію, тоді би не відбулося зближення. Тому, ну, треба це все відповідним чином враховувати. Але те, що Трамп, очевидно, справді помітив парад і зрозумів, що цей парад робили для нього, ну, я думаю, що це факт. І так само і те, що, наприклад, він написав про цю змову, ну, це теж якби факт очевидний, і навіть Трамп його помітив, і всі в світі його помітили, що це дійсно відповідна коаліція держав, яка має виразну антиамериканську спрямованість, незважаючи на всі зусилля Трампа подружитися з Росією. Але поки що не схоже, що Трамп реально в цьому контексті готовий переосмислити свою політику по відношенню до Росії.
Я зустрічала думки, що Трампу варто дуже прискореному темпі переосмислити свою політику щодо Індії, щоб не провокувати ще більше зближення на цьому напрямку.
Ну окей, він перегляне свою політику, Індія буде нарощувати закупівлю російської нафти, російської зброї. Тут він першопочатково не зовсім правильно до цього всього підійшов, але якщо він уже зробив відповідні кроки, то просто так відкатити все назад, воно вже не зовсім вийде. Тут треба шукати якісь інші способи. Тут, бачите, от у Трампа є одна велика проблема. Він досі вважає, що він президент найбільшої у світі, найбільш значимої у світі держави, який просто якимись відповідними указами, рішеннями, тарифами може визначати всю світову політику, і всі будуть його слухатися. В реальності це все давно вже не так. Сполучені Штати давно вже не показували свої сили і, очевидно, вже її не покажуть. А якісь суто економічні обмеження з боку Сполучених Штатів, вони не завжди ефективні, тому що формується альтернативний центр сили, який втілює той самий Китай, і він здебільшого ігнорує американську позицію. Тобто Трамп себе і далі просто заганяє в таке собі своєрідне гетто, в якому він уже не може впливати на визначальні світові процеси. І він, схоже, цього просто не розуміє, як його адміністрація, що просто так сила Сполучених Штатів вже не сприймається як щось, що існує апріорі. Це вже те, що для багатьох держав у світі втрачене. І цю силу треба нагадати, бо інакше тебе ніхто серйозно сприймати не буде. А де її нагадувати, якщо Трамп відмовляється від будь-яких зіткнень із цією самою віссю зла, ухиляється, постійно розказує, які лідери вісі зла прекрасні, як він з ними дружить, і взагалі поводить себе як молодший партнер по відношенню до цих самих держав вісі зла. Ну от хто його буде серйозно сприймати? От хто буде серйозно сприймати погрози Трампа після того, як він тиснув руку міжнародному вбивцю і злочинцю Путіну, при цьому, як виявилося, без жодних результатів. Тобто це можна було б якось зрозуміти, якби за підсумками цього він добився чогось, а зараз він виходить і каже, ну, вони не готові. Ну, то навіщо ти кликав Путіна на Аляску, навіщо ти розстилав перед ним червону килимову доріжку? Для того, щоб сказати, що Путін не готовий. Ну, коротше кажучи, він перетворює сам себе на посміховисько і після цього чекає, що хтось його буде серйозно сприймати у світі. Зрозуміло, що не будуть його серйозно сприймати у світі.
Ну от, власне, виглядає так, що він єдиний, на кого готовий тиснути, це на країни, які і так є по факту партнерами США і готові з ними співпрацювати. А коли справа доходить до серйозних рішень, починається таке загравання і якісь виправдання. Але знову ж таки, ми от бачимо цей парад, який відбувся в Пекіні. Ми бачимо, як ви кажете, що відкрито вже Трампу демонструє країни так званої осі зла, те, що ми тут прекрасно один одного підтримуємо, все чудово. Чи далі це провокуватиме якраз і перегляд карти геополітичної світу, про що так мріє частина світових лідерів?
Ну, оскільки Сполучені Штати займають пасивну позицію, а країни Заходу ширше дивляться на позицію США і самі не готові ухвалювати якісь рішення, то так, найближчим часом нас чекатиме глобальний переділ світу. Тому що всі думають, що це можна локалізувати Україною, і якби там от нехай там згодовувати по шматку Україну, і на цьому все завершиться, але ні, ми бачимо, як цей процес уже набуває загальносвітового характеру, як посилюються територіальні амбіції Китаю в Тихоокеанському регіоні. І це не лише про Тайвань, тому що Китай вже регулярно проводить відповідні дії поруч із Філіппінами і далі рухаються.
Недаремно ж, знову ж таки, Філіппіни, як з'явилася інформація нещодавно в ЗМІ, активно починають співпрацювати з Україною в контексті розбудови безпілотних катерів та інших відповідних засобів. Тобто вони прекрасно розуміють, що їм в кінцевому рахунку теж доведеться самим відбивати будь-які відповідні загрози з боку потенційних агресорів. І оця фрагментація світу – це те, що нас насправді, як очевидно, чекає. Тому що всі розбиваються по відповідним кімнатам, намагаються себе якимось чином захищати, у той час, як оця сама вісь зла навпаки посилює взаємодію, контакти, обмін технологіями, обмін іншими напрацюваннями, та і відкриту військову співпрацю теж ніхто не відкидає.
Пане Петре, але якщо виліться все от прям в конфлікти військові, про які ви там згадали, і, можливо, якісь ще додаткові, для нас, саме для нас, для українців, тоді які це наслідки матиме?
І це да.
Тому що зрозуміло, що ні до якого завершення російсько-української війни в такій історії, ймовірніше за все, ситуація не дійде.
Ну, це вже така достатньо мало прогнозована ситуація, в якій можуть бути і більш позитивні для України сценарії, і менш позитивні для України сценарії. З одного боку, це, знову ж таки, можливість для Заходу прокинутися навіть і без активного втручання з боку Сполучених Штатів, і не чекати лише, поки Сполучені Штати віддадуть відповідні вказівки. А з іншого боку, це роззосередження відповідних сил і ресурсів.
Угу.
Тому тут варіантів може насправді бути багато, але те, що світ рухається в напрямку дестабілізації і подальшого розпаду і фрагментації світової системи і заміщення світового порядку світовим безладом, це, я думаю, очевидний факт.
Дякую вам за аналіз. Петро Олещук, політолог, про реакцію Трампа на парад у Пекіні.